Ну а командування сухопутних військ повідомило, що додатково перевірить обставини конфлікту між військовими з групи «Асгард» та державним службовцем Олександром Дмитрієвим. Також е, відомо, що щодо Дмитрієва відкрито було дисциплінарне провадження і створено дисциплінарну комісію. Ну а щодо військових розпочато службове розслідування з метою встановлення ступеня їхньої провини. Інформацію за результатами перевірки командування обіцяє надати додатково. Е, я нагадаю просто, якщо ви призабули цю історію, хоча вона була доволі таки гучна в жовтні. Військові підрозділу «Асгард» заявили про погрози і приниження з боку чоловіка, який представлявся їм радником командувача сухопутних військ Олександра Павлюка. Підрозділ опублікував відео, на якому зафіксовано, як стверджується, розмову Дмитрієва з військовими, які відмовились виконувати його наказ про переміщення. На записі чути нецензурну лайку і погрози, ну а військові пояснювали, що Дмитрієв є цивільною особою просто і не має відповідних повноважень. Ну а Володимир Зеленський тим часом ввів в дію санкції проти низки осіб і підприємств з Росії та Білорусі. Про це повідомляє Офіс президента України. Згідно з указом, серед підсанкційних осіб окупаційний губернатор, так званий Севастополя, Міхаїл Развожаєв і голова законодавчих зборів міста Володимир Нємцев. Також указом вводяться санкції проти низки російських аеропортів. Мова йде про летовища Шереметьєво, Домодєдово, оператора Віпорт з надання послуг для рейсів авіації в аеропорту Внуково.